Я один із тих, кого ти помітив, я один із тих, до кого підійшов, я один із тих, хто самотній в світі, та без себе тепла я для душі не знайшов. Господи, знаю нас багато, щоб ти нас шукати пітьмі доріг. Господи, багатьох ти чуєш, місто нам готуєш, я один із них, я один із тих, кого ти пробачив, я один із тих, чи ти гріх забув, я один із тих, хто Голгофу бачив біля гробу в саду, як воскресне я був. Господи, знаю нас багато, щоб ти нас шукати пітьмі доріг. Господи, багатьох ти чуєш, місто нам готуєш, я один із них, я один із тих, хто для тебе співає, я один із тих, хто любить тебе, я один із тих, хто колись, я це знаю, буду з тобою у Царстві небес. Господи, знаю нас багато, що ти нас шукати пітьмі доріг. Господи, багатьох ти чуєш, місто нам готуєш, я Один із них. Господи, знаю, нас багато, щоб ти нас шукати пітьмі доріг. Господи, багатьох ти чуєш, місто нам готуєш, я один із них.
Вітаю вас, любі дорогі брати і сестри. Дякуємо Богу за те, що Він зберіг нас до цього часу, за те, що Він нас любить, за те, що посилає нам все необхідне, за хліб і до хліба, за все, що маємо, живучи тут на цій землі. Дякуємо Богу за те, що Він полюбив нас своєю безмірною любов'ю, і те, що Він віддав своє життя за нас і воскрес для нашого оправдання, ми безмірно йому будемо завжди вдячні в нашому житті. І знову маємо цей чудовий вечір, і ці хвилини можемо помолитися разом, можемо порозважати над Словом Божим. І в цей вечір хочеться прочитати Слово Боже, порозважати над ним і будемо молитися. В цей вечір хотілося б прочитати послання до Якова. Це буде 4 розділ і 14 вірш. Ви, які не знаєте, що станеться завтра, бо що таке життя? Воно як пара, яке з'являється на короткий час, а потім зникає. Знаєте, цього тижня дійсно я переконався, що наше життя від нас взагалі не залежить. І що воно таке життя? Це пар, який з'являється на деякий час, а потім зникає. <clears throat> Люди, які прожили більше часу на цій землі, я думаю, вони будуть згідні і погодяться зі мною із цими словами. І я, здається, прожив, можливо, екватор свого життя, як згадую. І, здається, недавно в школу ходив, недавно навчання закінчував, недавно весілля було, а вже, слава Богу, прожив трошки часу і вже є що згадати. І дивишся на те життя, яке вже прожив, і воно дійсно як пар, який з'являється на деякий час, а потім зникає.
І ще читаємо ми в псалмах, це 90-й псалом, в деяких перекладах 89-й, 10-й вірш. Дні віку нашого 70 років, а при силі 80 років. І гордість їхня, праця і марнота. Час швидко минає, і ми відлітаємо. Отак і цього тижня відлетів мій тато вже. Я думаю, йому зараз набагато краще. Там в небесах свого Отця Небесного. І ми всі стоїмо в тій великій черзі, тому що хтось із мудрих людей сказав, та людина, яка не народжувалася, вона не буде помирати. А ті всі, які ми народилися, той час, який назначив нам жити на цій землі Ісус Христос, Він кожному відміряв. І ми читаємо це в Писанні 70 літ, а при більшій крепості, при більшому здоров'ю 80. І хочеться ці роки прожити не просто так, не в марноті. Хоча написано, що життя наше проходить або в хворобі, або, як ми тут читали в 10 вірші, праця і марнота. Мій дідусь колись говорив, каже, людина як здорова, значить працює. А коли не працює, значить захворіла. Отак наше життя проходить. І в цей вечір хочеться залишити побажання, щоб ми були не як простий пар, який вийшов і зник, щоб ми були тим паром, який залишив би після себе слід. Я колись працював на Азоті, і був пар, той, який подавався тепло по батареях, і він віддавав своє тепло, і було тепло. Так само є парові газотурбіни, які крутять турбіну, і та турбіна видає світло. І хочеться бути корисним паром на цій землі. Хочеться залишити слід, хочеться залишити приклад, щоб нас могли, як вже нас не буде на цій землі, щоб нас згадували, щоб, можливо, цитували наші вислови, щоб просто знали, як віруюча людина, яка прожила своє життя не надаремно.
І дякуючи Богу за те, що Він ще продовжує наше життя, і щоб ми завжди залишалися вірними Йому, щоб ми Йому служили, щоб ми Його любили. А те, що ми читали, скільки назначив нам Бог на цій землі, ми будемо чекати той час переходу, коли ми зустрінемося зі своїм Небесним Отцем. Можливо, це буде через смерть, можливо, це буде через підхоплення, ми не знаємо. Але надіємося на Бога і завжди дякуємо Йому за те, що Він робить в нашому житті, за те, що Він полюбив нас, за те, що Він дав своє життя, за те, що Він любить і продовжує любити нас надалі. І в продовження цього вечора хочеться побажати, щоб ми завжди вірними були Ісусу Христу. А нашому Богу нехай буде слава, честь, хвала і поклін, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.